KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо всіх кіноманів на подкасті «KinoFlash». Сьогодні ми зануримося у світ авангардного кіно тисяча дев'ятсот двадцятих років. Розповідь про шедевр, який став візією нового бачення кіно. «Людина з кіноапаратом» режисера Дзиги Вертова. Історичний контекст і концепція. Стрічка вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і була створена в умовах радянської кінематографії і української кіновиразності. Знімальна студія Всеукраїнського фото-кіноуправління діяла на території тодішньої У Р С Р, і фільм охоплював міста Київ, Харків, Одесу та Москву. Режисера Вертова цікавила не сюжетна драматургія, а чисте кіно, вільне від театру і літератури. Він прагнув створити мову, в якій камера – це око, що фіксує життя без штучного втручання. У титрі фільму навіть міститься декларація «без інтертитрів, без сценарію, без театру». Це експеримент у кінематографічному сприйнятті. Структура та монтаж як форма. Замість лінійного сюжету фільм показує один день із життя міста. Від пробудження до пізньої ночі, об'єднуючи працівників, транспорт, відпочинок, промислову діяльність. Вертов застосовує неймовірну кількість монтажних прийомів. Множинна експозиція, швидкі і уповільнені рухи, стоп-кадри, джамп-кадри, спліт-скрін, нетрадиційні ракурси. Усе це створює ритм міської симфонії. У фільмі час від часу показують зйомки самого знімального процесу, монтаж, роботи з плівками, він ніби про кіно всередині кіно. Оцінка та критика. На початку стрічку критикували. Деякі сучасники вважали, що Вертов занадто захопився формою і забув про зміст. Сергій Ейзенштейн критикував її як камерне хуліганство. Критики вважали монтаж надто швидким. У деяких оцінках згадується, що фільм містить понад тисячу сімсот кадрів, що було в рази більше, ніж звичайні фільми того часу. Та вже згодом картина отримала високе визнання. У рейтингу Sight and Sound фільм посідав топ-місця серед найкращих документальних фільмів. Національний центр Довженка включив його у трійку найважливіших українських стрічок. Зв'язок із українською культурою. Хоч «Людина з кіноапаратом» – радянський документальний фільм, значна частина кадрів знята саме в українських містах – Києві та Одесі. Це дає йому особливу вагу для української кінематографічної спадщини. Український простір стає не просто фоном, а активним учасником композиції. Крім того, кіноексперти іноді розглядають його як одну з форм культурної самовираженості, де український простір показано у промисловій і повсякденній динаміці.
Чому фільм досі важливий? Навіть через майже століття він виглядає живим і актуальним. Його сприймають як майстерний зразок експериментального кіно, здатного говорити без слів. Людина з кіноапаратом – це нагадування, що кіно може бути не лише розвагою, воно має здатність спостерігати, документувати, провокувати сприйняття. У контексті України, зокрема сьогодні, фільм може спонукати переосмислення ролі міста, людини, образу у візуальному мистецтві. Дякуємо, що були з нами на подкасті «KinoFlash». У наступних випусках ми відкриватимемо ще більше цікавих сторінок української кінематографії, стрічок, які змінюють наше бачення світу. До зустрічі!
Подкаст «KinoFlash».